Вітаю! Я надихнулася відео інших блогерів обговоренням сезонних парфумів. Бачу, що вже всі роблять свою сезонну ротацію, і я вирішила також зробити цю сезонну ротацію парфумів, але зробити її разом з вами. Зараз я вам показую <laughs> свій парфумерний безлад на своєму столику парфумерному, що в мене тут під рукою. І давайте швиденько пройдемося, побачимо, що в мене піде в зимовий шкаф, а що залишається. Так, це в мене Інтенсиво Царіна, вона в мене йде в зимовий шкаф. The House of Oud Ruby Red. Він такий солодкий, досить щільний, гурманський, ну не знаю, я його щось не дуже багато ношу останнім часом. Хочу розносити, можливо, до речі, він в теплу погоду буде й смачно. Не хочу поки що його ховати. Що тут оцю ваніль хочу від Jorum Studio, Spirit Cask розносити. Димку для волосся Chanel номер 5 залишаю. Bitter Peach сховаю, хоча він мені подобається. І літом також він має бути непогано, має непогане звучання, але от мені більше сподобалось, коли я його лише придбала, ще було холодно, він приїхав в холод, і мені дуже сподобалась його фруктова пудра. Ну, не знаю, заховаю в шкаф, але недалеко. Мені все ж таки він більш гарно розкривається в холод. Це в мене Олександрійська троянда від Armani Privé. Це така цитрусова легка, вона залишається. Це мій парфум для дому Mamlouk, дуже такий яскравий, щільний мед тваринний. Я його все одно ношу лише вдома, по крапельці, тому він буде стояти. Це Herba Gold, мускусні екзотичні трави, це ось літня історія. Він залишається, мій нічний джерсі у екстракті залишається. Що ще? Хочу поносити в теплі троянду від Serge Lutens Fille de Berlin. До речі, я її не впізнала. На днях моя мама її нанесла, я її не впізнала. Вона досить, так, знаєте, звучала, я не знаю, класично чи що. Я не знаю, чи залежить це від клімату, бо коли я її ношу, от сама, мені вона якась, ну, не джемова, звичайно, але є там щось таке глибоке, знаєте, як от колір рідини, Тобто якась вона така бархатиста, ця троянда. А тут вона мені так класично в шлейфі зазвучала, я щось <laughs> не знаю, чи варто її в теплі. Але, чесно кажучи, в нас, мабуть, буде холодне літо, в нас кожен день дощі, прям зливи, і не те, щоб дуже жарко, десь 20-22 максимум. Це в теплі дні. Так, вовчиця, хоч я її нещодавно відкрила, але, ну, не знаю, також хочу ще трошки поносити, але це, звичайно, не літній парфум, але от поки дощі, поки ще волога, мені дуже подобається, як вона саме в вологу. Сантал Блан, він піде на осінь мене чекати, Анбуа Ваніль також піде на осінь чекати, екстракт Коко Нуар також піде на осінь зиму чекати. В мене тут Ваніль Фаталь також піде чекати осені. І дуже солодкий оця лімітка Le Domaine de la Rose від Lancôme La Vie est Belle. Вона дуже солодка, але я її люблю зараз на ніч, але, мабуть, вже таке також сховаю, нехай місяці через 3-2,5 її дістану. Так, зі столиком розібралася. Зараз я вам покажу, що я відібрала сховати, а що залишаю на тепло. Давайте ще підзирнемо на поличку в шкафу. У мене тут одна поличка таких обраних, <laughs> які майже цілий рік зі мною. Так. Що буде простоювати? Майже все тут буде простоювати, окрім Жасмін Руж. Жасмін Руж настає його сезон, його буду носити. Лочері поки що не буду носити, Солей Неж не впевнена, не знаю. Щось останнім часом я... Він такий гарний, об'єктивно, такий приємний, але останнім часом чогось його мало ношу. Ну, він в мене під питанням, можливо, так на плюс 20 і буду ще носити, ну, не знаю. Але Жасмін Руж — це точно мій улюбленець літній, і в мене ось тут набір звичайної царіни, це облегшений варіант цього парфуму. Це в мене літній парфум, я його буду точно носити, буду носити багато. Він мені створює таку хмаринку легку, елегантну, молекулярну, це молекулярний парфум. Там є ірис, але саме в цій версії не в інтенсиво, він дуже облегшений. Він в шлейфі дуже-дуже-дуже приємний.
Ось такий молекулярний, з якимось мені начебто цитрусово-квітковими легкими нотами парфум. Ну, без нього жодне літо моє не проходить, він в мене в форматі зараз тревелів. Ось так. Тут, мабуть, все. Там в мене стоять герлени, оця золота лінійка. Ну, вони в мене не літні. <laughs> Тому поки що з цього всього все. Я виклала те, що залишається з усієї купи, з усіх корзинок і пакетів, які в мене були на зимній сезон. Насправді таких весняних, насичених і саме парфумів, які асоціюються з весною, які я зазвичай ношу багато, в цьому році дуже мало поносила, тому що в нас була така дуже холодна і дощова весна, начебто осінь. І я насправді цієї весни дуже довго продовжувала носити зимні парфуми або навіть осінні. Ось. <laughs> До таких, наприклад, типово весняних, як Ідилі в екстракті, який я дуже люблю, Гарденія від Герлена золотої лінійки, або My Pearls від The Merchant of Venice. Я їх майже не носила, бо <laughs> не було погоди під них. Так, що я залишаю на літо? Це оцей від Ex Nihilo набір з їх мускусний. Тут оці два, які мені не дуже подобаються, Golden Mortals і Gold Mortals. І забула, як називається. А, Hedonist. Не знаю, буду пробувати їх в тепло носити, можливо, вони будуть краще розкриватися, і буду Fleur Narcotique носити. Звичайно, і весняний, і літній парфум. Це буде Акампора. Azzurro di Capri, про який я вже дуже-дуже багато розказала. Я ось зараз зняла кришку цю алюмінієву, і як воно гарно, гарно пахне. Так. Що, звичайно, Rose in Wonderland, про який я розповідала, це олія парфумована трояндова. Це шампунь такий трояндовий, дуже-дуже мені подобається. Буду продовжувати носити Vanille d'Iris від Ormonde Jayne. Це такий, який корінь ірису, досить помітний, але він з дуже гарною, елегантною, легкою ваніллю. В шлейфі він, знову ж таки, як більшість Ormonde Jayne, молекулярний.
Дуже гарний шлейф, тому продовжу. В мене два набори від Ormonde Jayne Travelів. Це їх лімітовані минулорічні і цьогорічні видання. Одне з них для Selfridges, на яке я робила огляд, і інше минулорічне з їх новинками, які вже деякі існують у флаконах. Тут буду носити я в минулорічному персику, буду продовжувати носити, мабуть, ще сакуру поношу. Вона досить так, ну, непогано відкривається. Не мій улюблений парфум, він якийсь такий пильно-паперовий для мене, більше, ніж про якесь цвітіння. Але все-таки щось в ньому є, тому продовжу оці два точно носити. А із Selfridges, із цьогорічного, тут є фруктовий дуже гарний парфум. І що в них ще таке? Я забула, ще був якийсь один, який мені дуже-дуже... А оцей фруктовий, так, ще один, в них є тропічні фрукти, а є оця бухара. Бухара, не знаю, не видно, не фокусується. Ну, я робила на них огляд. Для мене це також солодкі такі фрукти, трошки в них є пластиковості, але це їх робить такими специфічними, цікавими. І Монталь в мене під рукою залишається, бо тут Soleil не відкрила, зараз не можу. Тут Soleil de Capri, який я буду розношувати в цьому році нарешті. В теплі я вже його носила, але поки що в нас не спекотно. Хочу спробувати Rendezvous à Milan, який з кавою, і який я казала, що базиліку мені дуже мало, мені порадили дочекатися тепла, і, можливо, базилік буде більш яскравий. Я дочекаюся тепла, буду розношувати. Потім вам розповім, чи стало дійсно базиліку побільше. Це новинка. І інша відносно новинка — це Rendezvous à Paris. Це вже про грушевий десерт. Ну, також мені хочеться спробувати, як він буде звучати в теплі. Ну, звичайно, не в спеку, але, мабуть, у нас спеки <laughs> не буде. А якщо ми кудись виберемо цього року до моря, наприклад, то буде спекотно. Ну, не знаю. Майже всі, в принципі, ці парфуми, мені здається, і на спеку вони. Ну, звичайно, не на 35, але що з вітерцем або з морським бризом, то вони всі мають гарно звучати. Ось. І зараз я вас візьму в свої закрома, <laughs> там, де в мене зберігається ще частина парфумів, там в мене також є парфуми на літній сезон, я вам покажу, що буду звідти доставати. Ось в гаражі в таких ось ящиках Зараз покажу з кришкою. В мене зберігаються парфуми, якими я сезонно не користуюся, або які просто частина колекції, якими я поки що не хочу користуватися. Так, в мене тут я дістала Дусіту для Douceur de Siam. Я вам казала, що я намагалася її носити взимку, але ця троянда з екзотичними квітами взимку не пішла. Мені здається, що їй треба саме ось тепло, бо це ж все ж таки там тропічні, екзотичні квіти з трояндою, можливо, в теплі буде набагато краще. Так, що ще я звідси зараз дістану на тепло? Цей, звичайно, що не всі парфуми ви ще бачили, не все, можливо, я встигла показати, а можливо, бачили. Ось цей Mandorla del Sud від Simone Andreoli, італійський бренд. Дуже гарні в них парфуми. Я на деякі робила огляд із бутіку. І цей, здається, згадувала, але про нього буду ще розказувати в добірці про мигдаль. Це такий дуже смачний, але не щільний літній для мене мигдаль. Достаю зоологіста цю бабу. Достаю залишки розкоші Ваніль Exquise від Vanille Goutal. Це моя літня ваніль. Що тут ще, чи є тут ще щось? Це можна і влітку, але я його не ношу. Колись розповім в одній з добірок чому. Ну, мабуть, тут все. Достала від Etat Libre d'Orange Rossy de Palma. Це той самий, що de Protection, це імбирна така троянда, дуже освіжаюча, дуже яскрава, дифузна, гучна. До речі, ви знаєте, що Росі де Пальма – це акторка іспанська, так? Це <laughs> на честь неї названий якось названий парфум, як на честь, наприклад, Тільди Свінтон. Так, Седр від Serge Lutens також достала, цей кедр. Він в мене тут, бачите, перев'язаний, бо це один з тих флаконів, які в мене підтікали, але він перестав. Підтікав і перестав підтікати, але все одно його ось так негарно, але зніму. Зараз вже буду користуватися і <laughs> зніму цю наліпку. Для мене це літній парфум, хоча, ну, мабуть, це просто мої асоціації, я про нього вже розповідала, що для мене це такий, <coughs> ой, вибачте, для мене це такий парфум літнього соснового лісу біля моря, дуже гарячий пісок, гаряче повітря і оці висушені гілки, і ти йдеш з пляжу або на пляж по цьому піску з цими гілками.
Там, звичайно, кедру нема для мене от в цій асоціації, але пахне мені точно так само. До речі, дуже його рекомендую як такий із нестандартних, неочевидних парфумів, які обирають від Serge Lutens. Він дуже атмосферний, дуже-дуже гарний. І візьму, спробую носити Shalimar Parfum Initiale L'Eau, саме версію, бо та для мене звичайний Initiale. Він для мене більш зимно такий осінній, дуже-дуже затишний, знаєте, як я його обожнюю. А це в мене начебто для колекції, хоча він, звичайно, початий флакон. Але думаю, ну що берегти треба розношувати. Він більш такий іскристий, більш цитрусовий старт в нього, а база в них однакова. Тому, можливо, як літню версію я спробую його носити, хоча він мені подобається чомусь набагато менше, ніж звичайний Initiale, але, ну, бо я цитруси не дуже люблю. Але буду носити. Так, ось така у нас вже добір. Звичайно, покажу вам не все, бо щось згадала, що в мене там в інших шкафах в домі, наприклад, Insolence у екстракті, Insolence, так, від Guerlain, який я завжди влітку ношу, яскраву фіалку. Це Tendre Nuit від Desabey, це ваніль моя, дуже дифузна літня. Буду пробувати далі потоваришувати з Matière Première, це їх Parisian Musk. Знаю, що він дуже кому подобається, бо багато хто любить фіги, як це буде, інжир. Я його купила в іншому кліматі, звичайно, в великій вологості, біля моря, і там він мені так сподобався. Він пах то кокосом, то якимось зеленим інжиром, але це був перший раз, коли мені інжир сподобався. Приїхала додому і все. І тільки інжир мені в ньому, і все. І не можу я його носити, але побачимо. Ну, навряд чи в нас буде така погода, щоб його носити. Побачимо. Тобто, хоч він називається мускус, але якщо ви любите інжир, це про інжир. І дістану знов свій набір семплів від лабораторії Olfattivo. Це їх цитрусова лінійка. І я дуже собі хочу придбати Arancia Rossa. Це такий грейпфрутовий фреш, прям з м'якоттю. Побачимо, чи я придбаю собі його цього літа, але от хочу хоча б зносити семпли, бо вони в мене лежать з минулого літа. Що я ще, що вам не показала, достану. Дістану Memo Eau de Protection, Eau de Memo, мабуть. А можливо, ні, бо мені буде багато чаю видавати влітку. І дістану їх французьку. Що ще? А, дістану Zarko Parfum, у мене там є тревели не закінчені. Ну, можливо, звичайно, буду щось. Не можливо буду, а точно буду щось докупляти, але ось поки що у нас така добірка того, що з зимової сплячки дістається і піде у нас в активну, сподіваюся, носку на літній сезон. Пишіть, якщо у вас є літні улюбленці, які також спали всю зиму, і ви зараз їх дістаєте. Побачимось в коментарях і до нового відео. Бувайте! Ось ще купка, як я й казала, щось забуду. Ось ці, які я забула про них, вже вам сказала, це від Memo, це французька шкіра. І тут залишок півтревела Eau de Memo від Casamorati, це Dolce Amalfi. Не часто, чесно кажучи, його ношу, мені він більш подобається взимку. Він дуже солодить мені, коли спекотно, але якщо буде не спекотне літо, не дуже спекотне, то я його буду носити. Ось це у мене всесезонний букет ідеаль, хоча це такий спецієвий дуже парфум, але все одно він мені подобається і взимку він зігріває в холод, і восени, і весною, <laughs> в будь-який сезон. І влітку він дуже гарно відкривається, тим паче це димка для волосся, вона трошки-трошки менше дифузить, ніж сам парфум. Міру я залишаю, звичайно, бо вона, хоч і солодка, вона дуже життєрадісна. Я з нею познайомилася влітку і носити буду її влітку. І Бакара. Бакара Руж 540 в екстракті. Я її ношу тільки влітку, бо саме влітку мені подобається, як вона розкривається, її шлейф такий. Для мене це солодкувато свіжий шлейф, дуже гарний. Ось, до речі, Eau de Parfum мені геть не подобається, мені погано від нього. А екстракт — це дуже смачно, дуже приємно. І особливо, коли є вітерець влітку, це дуже-дуже гарно. Ось така моя ще одна купка на літній сезон.